15 травня світ відзначає Міжнародний день сім'ї. І хоча ця дата не значиться у календарі офіційних державних свят, вона є дуже важливою і значущою для кожного з нас. Адже родина – це те найдорожче, що може бути у людини, маленька особиста держава, де кожен з нас народжується, вчиться жити, знаходить захист і любов. Зводити і підтримувати родинні стіни – нелегка праця. Ще складнішою вона є у тому разі, коли у цих стінах виховується дитина з особливостями, адже це дійсно щоденне випробування як для батьків, так і для інших членів сім'ї. Сьогодні ми познайомимо вас з кількома такими родинами. У них різні історії, різні труднощі. Однак є дещо, що об'єднує цих людей – щира любов і величезна віра у те, що добро перемагає зло. Кожен з нас тішить себе надією на те, що труднощі обминуть його стороною. Кожна жінка, яка готується стати матір'ю, хвилюється про свою майбутню дитину і водночас не припускає думки, що її малюк може народитися з відмінностями від тисяч інших звичайних дітей. Саме так міркувала й наша героїня Ірина. У родині вже було двоє синів, однак батьки мріяли про доньку. Вирішили народити ще одну дитинку. Утім, на світ знову з'явився хлопчик Іванко.
Диагноз у нас, значит, выявили уже при рождении, когда мы родились. Диагноз Дауна. Вот. То есть оставляйте в роддоме, как это у нас никаких, значит, занятий, этот ребенок ничего не поддается, как говорится, вот ничего, он необучаемый. Вот, но тем не менее, как это можно оставить? Вот. Забрали, потому что даже вопрос не стоял оставить. Не говорили старшим, естественно, что вот такой вот у нас диагноз, потому что, ну, не поймут, ну, дети, ну, ребенок нормальный родился ж внешне так все. Вот. И потом, когда надо было нам ехать на <clears throat> диагностика, диагностический центр, значит, нам надо было Узнать, действительно мы даунята или нет, подтвердить этот диагноз. Вот, сынуля вот мой старший, значит, я его вот одеваю, там все, мы ждем эту машину, сейчас она подъедет, сейчас это же, бог знает, на пожарную площадь везти, все. И вот он говорит: мам, что ты какая-то не такая, вот, а я такая растерянная, видно было, по мне, может, видно. А я говорю: ой, Саша, говорю, не спрашивай, говорю, меня <laughs> ничего. Вот мы приехали, вот это вот он ждал нас, бедняга. Приехали мы, сказали нам, вот это же подтвердили тоже диагноз. Вот, то есть я уже ехала за ответом, по-моему, будем так говорить, да. Вот, и он говорит, я говорю: Саш, так и так. А честно сказать, даже сама не знала, что это такое. То есть с этим не сталкивались мы. И вот он тоже, так у него слезы на глазах, у меня он говорит: мам, да ты шо, ну Ваня нормальный он, чё ты так это, чё за слезы, говорит, это что, говорит, какая-то там, он даже не знаю, говорит, что это. В общем, успокаивал меня, успокаивал, говорит, все будет хорошо, ну вот. Ну и все, так оно как-то и получилось. И, хотя я это сама знала, что все будет замечательно, просто смотрела на Сашину реакцию, как вот он действительно. А насчет того, что вот родился когда ребенок, и как муж к этому относится, как... Немножко, конечно, были все ошеломлены, конечно, такой стопор какой-то был, думаю, что, как, что это такое? Потому что не сталкивались с этим. Начали все это читать, начали его ходить, учить. Это все он занимался с ним. Ставил на свои ноги его ножки. Вот это мы так ходили. То есть в основном дети, которые рождаются с таким диагнозом, родители отказываются от них, как обычно это на 90%. И они лежат в больницах, да? И вот они просто лежат, с ними никто не занимается, никто не ходит, просто вот они лежат там, вот как мне тоже рассказывали. Вот, а у нас мы пошли, ну да, мы поздно пошли, там, допустим, полтора годика вот он начал это делать, там первые шаги, там начал ходить. Вот, а потом топ-топ, пошел, пошел, шаг за шагом, шаг за шагом, и все.
Сьогодні Іванкові майже 6 рочків. З ним та його мамою ми познайомилися у Донецькому реабілітаційному центрі для дітей-інвалідів з надією на майбутнє, куди сім'я регулярно ходить на заняття. Ірина каже, дуже добре, що такий заклад є, адже окрім власної родини дитині потрібен соціум. Тут вони отримують усе відразу – і кваліфіковану допомогу щодо виховання і розвитку, і корисну інформацію, і просту людську підтримку. Тут у певному сенсі теж сім'я.
Мы так и создавали центр именно так, чтобы наши дети и мамы чувствовали себя как дома. С чего начиналось все? Собралась горстка родителей, у которых проблемные дети, детки ДЦП, неходячие, с ограниченными возможностями, и решили что-то в городе организовать, потому что как бы мамы за чертой оказались как бы социального общества, потому что ни на работу не могут выйти, ни еще куда-то, потому что такой ребенок требует 24 часа внимания в сутки. У нас в городе Нет заведений для детей, где мама могла бы прийти и оставить этого ребенка хотя бы на час. Вот, допустим, пятый интернат у нас есть для деток таких, да, допустим, восьмой садик, но там основное условие, чтобы дети могли сами себя обслуживать. А мы создали центр для категории тех детей, которые сами себя обслужить не могут. А как правило, вот статистика говорит о том, что 10% семей только полные, те, в которых есть такие детки, а 90% это семьи, где мама осталась одна, что, ну, почему-то так идет, что папа не выдерживают таких детей или не хотят, ну, не знаю, от чего это получается, но мама остается одна. Естественно, на работу она пойти не может выйти, а содержать на те деньги, на которые дают пособие, ну, невозможно, потому что лечение очень дорогое. Такие дети постоянно лечатся, они живут на лекарствах.
Дуже непросто жити у нинішньому суспільстві з хворою дитиною, вторить пані Ніні наша інша героїня Юлія. Її семирічний син, теж Іванко, народився набагато раніше належного терміну, як наслідок порушення фізичного розвитку. Навіть при тому, що у хлопчика збережена розумова функція, його мамі доводиться вельми складно.
Знаете, мы на этом как бы не зацикливаемся особо, что у нас ребенок инвалид, потому что он только что не ходит. Вот много таких людей, которые там рук, ног нету, вот, но они живут же как-то. А так, конечно, в обществе на нас смотрят как будто мы <laughs> с неба упали. Вот, нас как-то общество, конечно, не очень принимает в этом плане. В школу вот я не могу его отдать, потому что дети смотрят, пальцем тыкают, обзывают. Вот. В этом смысле как бы. И родители особо не хотят, чтобы такие дети учились в школе. Вот. В этом плане, конечно, очень тяжело, что как бы никакой поддержки нету. Люди не понимают, что такое как бы может случиться с каждым.
Відтак батьки особливих дітей, попри труднощі, усіма силами будують світ для своїх малюків. Бо навіть якщо дитина не може говорити, вона відчуває ставлення до себе і понад усе потребує батьківської любові і взагалі родинного тепла. І якщо воно є, а воно має бути, значно більше шансів на успіхи у розвитку, більше місця для маленьких та великих перемог, а значить більше приводів для батьківських радощів.
Терпение, прежде всего, вообще очень большое терпение. Потому что всего помаленьку достигаем. Это какой-то маленький результат, это уже для нас это такое величайшее событие. Надо, чтобы любовь была, любовь в семье была. Не дай бог что-то там, какие-то крики там, какие-то, не дай бог, там какое-то недопонимание, что-то там выяснение отношений. Не, этого не надо. Надо, чтобы в семье было, все понимали эту ситуацию, потому что я не знаю, как можно кричать, ругаться там. У нас как-то это все тихо, спокойно. Мы стараемся так, по крайней мере, чтобы было все тихо, потому что дети ж тоже смотрят, тем более все мальчишки, скажут, ага, Значит, так и надо. Поэтому мы тихонько, спокойно все жизненные ситуации с мужем, там какие у нас бывают же тоже сложные. Поэтому как-то стараемся, чтобы все было нормально. И все. Чтоб только детки были, чтоб только росли. У нас вот это сейчас, конечно, на Ванюшку. Ванюшка у нас на первом месте, Ваня это. Я вижу, у него какие-то изменения тоже происходят, и с ним тоже он такой интересный становится. И такой же ж. Смотрю, сейчас вытягивается уже. Они всегда у меня там маленького росточка, но хотя бы был такой, может, как я, ростом нормально. Вот. И смотрю, уже вырастает, подрастает. То есть в этом коллективе. Я думаю, в дальнейшем будем расти и в таком смысле, и в обучениях, и везде. Какие-то будут результаты, я думаю, в лучшую сторону.
До речі, невдовзі після народження Іванка в сім'ї Ірини та її чоловіка з'явився на світ ще один четвертий синочок. Вовчик народився здоровою дитиною, і сьогодні батьки з радістю дивляться, як разом зростають їх наймолодші хлопчики. У них велика дружба, і Іванко, дивлячись на успіхи брата, намагається не відставати. А це значить, життя триває. Завдяки саме таким сім'ям, у яких панує любов.
Виховати дитину-інваліда та дати їй путівку до життя – справжній подвиг. Тим більше, що на шляху батьків цих дітей постають бюрократизм, а інколи звичайна байдужість. Розмову про допомогу таким сім'ям не вщухають, розробляються програми та законопроекти. Деякі навіть вдало втілюються. Але інколи цим сім'ям потрібно зовсім інше. Наприклад, у маленької Владислави тривалий час не було нормального інтернету. По-справжньому зрозуміти її може тільки той, хто так само прикутий до інвалідної коляски. Адже для неї інтернет – це і навчання, і спілкування, а у майбутньому ще й робота.
На данный момент у нас интернета нет двое суток. И телефон тоже у нас уже не работает. То есть позвонить на службу нет вообще возможности, хоть к соседям идти.
Щоб вирішити проблему Владислави, потрібно було втручання обласної ради. Виявилось, ситуацію можна виправити.
Раньше я могла смотреть фильм, то есть, например, целый день. Сейчас же я могу посмотреть его, ну, на 10 минут больше того, как он идет. Ну, чтобы он загрузиться успел. Да? <clears throat> Любой сайт, оно, ну, открывает гораздо быстрее. То есть за эти полтора месяца еще, ну, ни разу не было такого, как тогда, что включаешь сайт, да, и тебя выдает, невозможно найти страницу или, ну, Ну, невозможно найти удаленный сервер. Такого еще ни разу не было.
Ще одна проблема для інвалідів – відсутність пандусів, а у випадку родини Рибалко – ліфту. Мати Владислава бідкається тривалий час, просить місцеве керівництво відремонтувати ліфт. Та все марно. Хоча потрібно не так багато – скласти кошторис.
А вот он как не работал, так и не работает. И никто пальцем не шелохнул. Мне эта мужика, она мне сказала, мы приблизительно набросали смету, хотя мы не компетентны. Это где-то выходит 320 тысяч. Я говорю, сейчас вопрос стоит о том, сделать смету, поставить печать, подписать и дать Камчадалову. Вот это ваша была задача, больше ничего.
У місцевої влади Стаханова не знайшлось часу ні на ремонт, ні на спілкування з журналістами. Між тим, для родини Рибалко ремонт ліфту стане ковтком свіжого повітря.
Ну, она говорит, она не играет никакой силы, потому что нет подписи, нет этого печати, и поэтому мы вам ничего, вот только так можем сделать. На словах и бумажку вам отдать. Все.
Це лише окремі проблеми окремих людей. Загальні порушення прав та законодавства виявляють прокурорські перевірки. Одна з них – порушення майнових прав дітей-інвалідів. Всупереч вимогу закону України про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні, переважне право на поліпшення житлових умов дітей-інвалідів та їх сімей грубим чином порушується.
Рішенням сесії Краснодонської районної ради було затверджено програму реабілітації, соціального захисту реабілітації осіб з обмеженими фізичними можливостями на 8-10 роки. Срок дії вказаної програми минув, однак на 11-12 роки вказану програму не було затверджено у порушення вимог статті 5 Закону про охорону дитинства. Не затверджено вказану програму і на теперішній час.
Санаторно-курортне лікування дітей – окрема тема. Виявлених порушень – море. Наприклад, у Стаханові близько 3 років його не отримували 98 дітей. У Антрацитівському районі без відома батьків дитини від імені матері написали відмову від оздоровлення. І таких порушень багато по всій області.
Відповідно до журналу реєстрації виданих індивідуальних програм реабілітації дітей-інвалідів, ведення якого не передбачено жодним підзаконним нормативним актом, лікарсько-консультативною комісією району індивідуальні програми розроблені тільки стосовно 25 дітей-інвалідів, копії яких у лікарській комісії у порушення вимог пункту 11 положення про індивідуальну програму реабілітації інваліда, затверджена постановою КМУ від 23.05.2007 номер 757 відсутні. Крім у порушення статей 23-24 Закону про реабілітацію інваліда в Україні не розроблено індивідуальні програми стосовно інших 63 дітей-інвалідів району.
Крім того, всупереч вимогам закону України, пункт часті 1 статті 7 Закону України про державну соціальну допомогу інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам, пунктам 11, 16, 17 порядку видачі медичного висновку про дитину-інваліда віком до 18 років, затверджено постановою, наказом Міністерства охорони здоров'я від 4.11.2001 номер 482 оформлені медичні висновки лікарської консультативної комісії району замість направлення у триденний термін до управління праці та соціального захисту населення видані на руки батькам. Відсутність у районі програми, спрямованої на захист на захист інвалідів, у тому числі дітей-інвалідів та дітей з вадами розвитку, відсутність індивідуальних програм реабілітації дітей-інвалідів стосовно 63 таких дітей, стало можливим внаслідок неналежного виконання заступником головного лікаря районного медичного об'єднання своїх обов'язків та відсутністю належного контролю з боку органу виконавчої влади у виді Краснодонської райдержадміністрації.
Житлові проблеми, лікування, неможливість нормально пересуватись – це головні проблеми, з якими стикаються сім'ї, що виховують дитину-інваліда. Звичайно, не завжди від них відвертаються, і достукатись до чиновницьких сердець все-таки можна. Питання лише у часі, який інколи для цих дітей на вагу золота.
Розмірене життя все йде своєю чергою. Ми зазвичай думаємо, з нами нічого поганого не трапиться. Засмучуємося через дрібниці, сваримося через неприбрану оселю, сумуємо, що погода не радує. І коли в дім приходить біда, опиняємося непідготовленими ні морально, ні фінансово. Живе собі в Севастополі молода сім'я Антоніна і Роман. Любов, радість, народження дитини. Віці Шувалової було 6 місяців, коли зовсім випадково на плановому обстеженні у неї виявили рак.
Нам врач поставил этот, как его, ортопед, дисплазию, ну, легенькую дисплазию. А Викульке уже была по глазам опухоль. Ну, такие под мешочки небольшие.
Не опухоль, а просто припухлость была.
Ну, да, припухлость.
Мне это не нравилось. Я решила просто вот параллельно, да.
Сделать на комплексе, поехали делать УЗИ ног, тазобедренного сустава, и жена, то есть такая говорит: «Давайте сделаем еще почек.
Тазобедренного сустава. Попросила сделать, да.
Ну, не нравится припухлость». Делают УЗИ почек, и получается, что там есть опухоль. Это было 2 февраля.
Это у нас самое первое было УЗИ.
Да.
Мы еще по нему, мы даже сами не понимали, что это такое.
Потом через неделю сделали второе УЗИ.
Потом взяли второе, пока ждали КТ, пока ждали томограммы, сделали вот Второе УЗИ. На втором УЗИ сказали, что это больше похоже на кистозное образование. Томограмма тоже там стали склоняться, что это нефробластома, то есть рак почки.
До труднощів цій сім'ї не звикати. Старшому синові Антоніни 17 років. У нього наслідки остеомієліту. Періодично потрібна операція. На це йде багато грошей і сил. Коли народилася маленька Віка, радість була безмежна. Недовго. Діагноз нефробластома приголомшив батьків.
Понять, что это, можно только с помощью биопсии. Если мы берем биопсию, то мы внедряемся в капсулу, в которой находится данная опухоль.
Уже там
И уже надо будет, скорее всего, потому что если это все-таки нефробластома, она дает молниеносно рост дальше, и помимо этого поражает все близлежащие органы.
уже операцию надо делать.
То есть метастазы дает за сутки, за двое, то есть очень быстро. То есть мы должны биопсию взять там, где мы планируем делать операцию.
Ролики по телебаченню, повідомлення в соціальній мережі дали свої результати, на відміну від звернення в різні фонди. Допомога приходила як моральна, так і матеріальна. Однією з перших про горе абсолютно чужих людей дізналася Марина Монокіні. Ідея підтримати Віку і допомогти прийшла відразу ж.
Прежде чем организовать, я все узнала о родителях, я связалась с волонтерами, затем лично общалась с мамой по телефону, я узнала о диагнозе малышки, прочитала все, выписки и болезни, и затем только уже я поняла, что это действительно, это никакая не подстава, это не мошенничество, и только после этого я начала заниматься благотворительным концертом.
Многие люди привыкли, что благотворительный вечер – это сразу показ, и, ну, хотела что-то сделать более интересное и разнообразное, поэтому решила проводить мастер-класс. Вот, и, ну, благодаря Марине, получается, узнала вообще о всей этой ситуации, о малышке, и уже вместе дальше собирали людей, максимально старались больше пригласить, но, к сожалению, конечно, получилось, что было мало гостей.
Для повного обстеження та першої операції необхідно зібрати на підйомну для сім'ї суму – 14 тисяч євро. І це тільки початок. Але як це зробити? Ми вийшли на вулицю запитати у севастопольців, чи доводилося комусь займатися благодійністю.
Чем бы вы могли пожертвовать ради благотворительности? Ну вот, например, там, помочь больному ребенку.
Чем пожертвовать? Я просто бы дала денег. <laughs> И все. Вот была возможность, дала бы денег столько, сколько смогла.
Деньги, а что еще?
Ну, вы бы дали, да?
Дала бы, конечно. Что сейчас надо дать? В данный момент?
Скорее.
<laughs>
Ну, вообще, да, мы сейчас собираем деньги на ребенка, но у нас нет никаких доказательств. Вот скажите, а вам в жизни кто-нибудь помогал когда-нибудь?
Ну, кроме родных никто. Кроме родных никто не помогал.
Ну, если была возможность, то думаю, да. Ну, точнее, точно да, если возможность была бы.
А вы доверяете вот таким акциям?
Скорее да, чем нет.
Ну, я обычно, в общем-то, постоянно ложу какую-либо копеечку, <laughs> ну, потому что это все-таки это как бы дети. В любом же случае нужно помочь. Ну, и тем более, это же ведь официально сделано. То есть это не просто человек же вышел с этой коробкой, поставил ее и распечатал где-то какую-то фотографию, которую... Зачем это делать? Люди все-таки доверяют, тем более это помощь.
Я очень хорошо отношусь к благотворительности и поддерживаю тех людей, и просто преклоняюсь перед ними, которые этим занимаются. Я считаю, что это такое святое дело.
Детей нужно спасать. Независимо от национальности, независимо от вероисповедания. И город русский Севастополь должен заниматься этим вопросом центрально, потому что если не будет детей, ну зачем мы с вами нужны?
У нас не було з собою ні реквізитів, ні доказів того, що мова йде про хвору дитину. Але нам вірили і, відповідавши на питання, давали гроші. Хто скільки зміг. Все-таки унікальне місто Севастополь.
Люди просто приносили деньги, и это просто было... Нам была оказана помощь не только материальная, нам была и моральная. За нас молились, за нас... Я думаю, что очень много людей просто живут сейчас нашей бедой.
Звичайно, коштів зібрали небагато, близько 2000. Але пам'ятаєте прислів'я «з миру по нитці дитині на операцію»?
В Москву отправили, в Израиль.
Мы остановились больше на Барселоне. Там предложили нам более щадящее лечение, может быть, органосохраняющее оперативное вмешательство. И химиотерапия там все-таки намного щадящее, чем у нас здесь.
Щадящие.
Я не хочу обижать ни одного врача украинского, российского, кто видел, кто занимался нами, кто видел этого ребенка. Не хочу никого обидеть, но я мать, поймите меня, я буду для своего ребенка делать все самое лучшее, насколько это возможно, потому что ребенок только начал жить, ребенку еще впереди, у него сейчас очень есть большие шансы на благополучную жизнь. Все сейчас зависит только от грамотного обследования, от точно поставленного диагноза. У него очень большие шансы на полноценную жизнь.
Антоніна і Роман зберігають оптимізм, адже шанс врятувати життя дитині є. Вони вдячні і знайомим, і незнайомим, всім, хто допомагає, і вірять, що операція пройде успішно. Віка житиме, повинна жити.